Привіт, малята! Давайте з вами згадаємо правила пожежної безпеки. Чи для пустощів, чи гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Телевізор, плитку, праску умикати нам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Листя спалюють малята близько дуже біля хати, а від того, треба знати, хата може запалати. Промовляв лісник сердито, вогнищ в лісі не палити, від багаття ліс згорить, де звірята будуть жить? Знає мишка, знає пташка, хліб ростити людям важко. Добре знай і всім скажи, від вогню хліб збережи, вогнище не розкладай там, де зріє урожай. Як запалиш сірники, недалеко від біди. Від вогню ти не ховайся, а тікай і клич людей. 101 ти викликай і адресу свою дай. Служба ця нам допоможе злу пожежу загасить, забувать цього не гоже, це вас може захистить. Вони знають, що і як робити, щоб пожежу загасити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Діти, запам'ятайте, в разі виникнення пожежі набирайте номер 101.